Кам'яні могили не варто плутати із Кам'яною могилою. Це неймовірний заповідник в Донецькій області, нині, на жаль, окупований Росією. Казкове місце достойне будь-яких епітетів, одна із найкращих природних пам'яток України. Заповідник Кам'яні могили є частиною українського степового заповідника і має площу близько 400 гектарів. Це велика інтрузія, яка складається із двох пасм і п'яти основних вершин. Татари називали цю місцевість Бешташ – п'ять гір. Південна, Панорама, Гостра, Витязь і Жаба. Є також менші вершини: Скорблена вдова, Ворота сонця, Ведмедиця з ведмежатами, Динозавр. Урочище Кам'яні могили – це гірська країна в мініатюрі. Контраст її із навколишніми степами вражаючий. Величні та монументальні скелі тут всюди. Природні скульптури і витвори з каменю, які сприймаються як фантазії художників. Є й невеликі гроти. Згідно із переказами, козаки-характерники бували в цій місцині, щоб